Є коментар, що тому люди і не клеймують, ось і відповідь. Бо можна порушувати закон, оскільки контролю і відповідальності немає. Щодо порушують, не порушують, да? Ви знаєте, що у нас експорт ювелірних виробів абсолютно офіційно на рівні закону може здійснюватися без клеймування державним пробірним клеймом. А ви знаєте, що державне пробірне клеймо України не визнається в жодній іншій країні світу? А ви знаєте, що Україна, яка отримала офіційне запрошення від секретаріату Віденської пробірної конвенції тисяча дев'ятсот сімдесят другого року до приєднання до пробірної конвенції, до якої залучилися багато країн Європейського Союзу і не тільки, але Україна досі не приєдналася до Віденської пробірної конвенції. А ви знаєте, що дві тисячі сімнадцятого року Союз ювелірів України уклав договір про співпрацю з Литовською державною пробірною палатою, як уповноваженим органом Віденської пробірної конвенції, а також з Асоціацією ювелірів Литви, а також Українським союзом промисловців і підприємців, якраз для співпраці у сфері наближення України до положень Віденської пробірної конвенції, для того, щоб наші експортери легше вливалися в ринок Євросоюзу в умовах дії договору про асоціацію з Є С. І ми в Україні могли би клеймувати наші українські ювелірні вироби спільним пробірним клеймом конвенції. Було багато дій із нашого боку теж дій, але Україна як держава у сфері забезпечення державного пробірного контролю за якістю ювелірних виробів, сплавів, матеріалів на основі дорогоцінних металів не зробила абсолютно аж нічого. Оскільки Союз ювелірів України є не державною організацією, ми можемо впливати на державну політику, але ми її не реалізуємо. Да, ми робимо багато, ми теж хочемо, щоб наша ювелірна галузь мала ознаки цивілізованої галузі європейського зразку. Можу сказати вже зараз, ніхто в українській державі не піде на відновлення Державної пробірної служби України в осяжному майбутньому, як спеціально уповноваженого органу державного нагляду контролю. Цього не відбудеться. Створення нових органів держнагляду контролю не передбачено в нашій державі взагалі.